Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут. Що заважає знищити росіян, відігнати якомога далі від Бахмуту і звільнити Бахмут і навколишні території від росіян звільнити. Місто. От вони завдали руйнувань. Виснажують. Дивіться, виснажують військових України. Оцей Бахмут виснажує, виснажує, витягує ем, сили, виматує сили. Скажіть нам, будь ласка. Все із-за колаборантів. Я хочу почистити. Тут важко, бо йде на виснаження, виснаження дуже сильно. Проте Верховний суд вийшов на майбутнє. Тобто, щоб Росія не, як би вона не виснажувала наших військових, волонтерів, військових людей, всі, це важка робота. Що б вони не робили, Верховний суд вийшов, в них виснаження більше. Вони насправді дуже сильно заморені. Що б вони там не приховували, як би не старалися, все одно в них більше виснаження, і Верховний суд прийде до них, повернеться це все лайно, буде мир. Я хочу допомогти зламати ось цей конвеєр смерті, що вони чинять. Хочу, щоб всі плани російські зруйнувалися, вся їхня машина військова капітулювала. Заперечую повністю. Більше ворог не може наступати на Бахмут.
Заперечую всіх колаборантів, агентів Кремля, всіх сепаратистів, хто на ворога працює, викривають в Бахмуті навколишній території повністю. Більше не можуть вони на ворога працювати. Заперечую повністю. Йде навіть така робота в них на те, щоб українці як втратили, щоб страх був. От щось іде таке, страх. Заперечую весь негатив. Заперечую повністю всі шляхи постачання зброї, відсікаю, руйную, до ворога зброя не надходить. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити наших військових. Заперечую весь негатив у Бахмуті. Прошу надати всю необхідну зброю, захист, артилерію, всю далекобійні ракети, все можливе, що необхідно для захисту військових у Бахмуті. І прошу зруйнувати всі шляхи постачання зброї для росіян. Зруйновані. Більше ворог не має змоги підтримувати наступ на Бахмут, на військових України, здійснювати обстріли ворог не може. Перекриваю. Все руйную. Закликаю вищі сили, зруйнуйте. І прошу Феміду покарати, викрити і засудити всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, хто зчиняє злочини проти людяності, проти України. Засудити і викрити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть забрати всі перешкоди, все, що заважає знищити росіян, що наступають на Бахмут, всіх командирів, хто видає ці накази, всіх, хто збирає людей, всіх абсолютно знищити і повернути їм ці всі бомби, ракети, снаряди, кулі, уламки, вибухові хвилі, всю агресію їм на голову, щоб воно в них там в голові взірвалося. Все буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, Відвернути від військових України і від Бахмуту, і навколишніх сіл, територій всі ворожі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, всю агресію, вибухові хвилі, кулі, все відвернути, одвести і повернути ворогові прямо в голову. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги у росіян наступати на Бахмут, більше немає ніяких нічим і ніким наступати і воювати із українцями у Бахмуті і навколишній території. Буде так, буде так, буде так. Та буде зруйновано повністю всю логістику російську. Більше на Бахмут іти не можуть. Закриваю всі шляхи дороги. Буде так. Де буде все сказане, здійснене, бояться, тікають, лякаються, вмирають. Буде так. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть зцілити, надати всю необхідну медичну допомогу і взагалі захист для військових України в Бахмуті. Де буде так. Дякую за увагу.